Вітаю, друзі! Сьогодні 13 липня, з вами знову Валерій Клочок. У Кремлі вирішили розвивати новий меганаступ на Україну. Видання Більд пише про те, що за їхніми джерелами Путін готує новий наступ у другій половині літа. Хоча до другої половини залишилося буквально 2 дні. Продовжує Росія обстрілювати нас шахедами. Зеленський каже, що є у нас вже дрони-перехоплювачі, вони працюють дуже ефективно. І Марк Рютте, генсек НАТО, летить до Вашингтону. Чому, для чого? Готові вам все це розповісти детально, тому, будь ласка, з вас традиційно коментар, вподобайка, підписка для тих, хто не підписався, прошу вас долучатися. Ну і, звісно, долучайтеся до збору, який ми проводимо для ЗСУ. Усі посилання є в описі під цим відео. Розпочну із вечірнього відеозвернення Зеленського. Він говорить про те, що дрони-перехоплювачі показують себе у роботі особливо добре. Цього тижня, каже він, уже є сотні збиттів шахедів. Також проводилися цього тижня зустрічі із партнерами, де говорили в тому числі про спільне виробництво таких дронів. Вони вкрай потрібні. Звісно, вони потрібні всюди. І дрони сьогодні є фактично рушієм військово-промислового комплексу та практично майже кожної країни, тому що російсько-українська війна показала, що воювати в майбутньому будуть не люди, а будуть дрони. Так от, лінія фронту на сьогоднішній день в Україні практично завмерла через масове застосування FPV-дронів. Про це пише видання Wall Street Journal. Ми довго чекали цієї новини, коли, власне, фронт зупиниться. Звісно, різна інформація лунає, але от західні аналітики і військові говорять про те, що саме через дрони фронт фактично не рухається. Рух на відкритій місцевості став смертельно небезпечним, пише видання, як для українських військових, так і для російських. Усе в межах 20 км від передової під потенційною загрозою удару. FPV-дрони настільки дешеві, що їх активно використовують навіть для ураження окремих військових. Ми, в принципі, це вже давно знаємо, але оскільки про це починають активно писати на Заході, це фактично змінює тренди у цій війні. Не випадково і Зеленський говорить про дрони-перехоплювачі. Тим часом на Росії обурилися тим, що видання Axios пише про те, що нібито Путін запропонував Ірану, аби Іран передав свій збагачений уран до Москви, і щоб Росія його зберігала. І, мовляв, Путін наполягав на тому, аби Іран погодився на умови, які висуває Трамп для підписання ядерної угоди. МЗС Російської Федерації сказало, що така публікація у виданні Axios – це брудна політизована кампанія. Ну що ж, будемо дивитися, друзі, як воно буде виглядати далі, тому що нібито Іран все ж таки погоджується на переговори зі Сполученими Штатами Америки, але просить у них гарантій. Наскільки швидко буде підписана ця угода, поки що не зрозуміло. Але вже це збурило Москву, мовляв, ні-ні, все це не так. Втім, будемо дивитися за цим, що буде далі.
Також стало відомо, що у росіян дещо зменшилися запаси далекобійної зброї. На початок липня на озброєнні Російської Федерації перебуває понад 250 ракет «Іскандер-М» і близько 50 північно-корейських ракет КН-23. Про це повідомили у ГУР. Водночас у травні росіяни мали у наявності приблизно 580 балістичних ракет, рахуйте, це вдвічі більше. Російський запас озброєння цього типу зменшився, це дуже добре, але наскільки буде така тенденція надалі, поки що сказати, друзі, складно. І щодо наступу, про який я вам сказав на початку цього відео. Видання Bild, ну справді, це жовта політична німецька преса, але у ній часто пишуть багато правдивої інформації, але і подають її у дуже такому яскравому форматі. Так от, пишуть там, що у Кремлі розглядають план наступу в другій половині літа. Росія готується до великої атаки, мега-атаки, як про це писали в телеграм-каналах, цитуючи, звісно, Більд. У Центрі протидії дезінформації спростували цю новину Більду і кажуть, що, як правило, журналісти, коли готують ці матеріали, то вони читають швидше телеграм-канали, аніж перевіряють інформацію. І, звісно, телеграм-канали російські. Що пише Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації? Повне нерозуміння там ні фронту, ні подій. Начитаються телеграмів, часто російських, і пишуть статті, які в нас цитують. До речі, цю інформацію, кажуть, вони отримали в російському генштабі. Ну, ви, каже, зрозуміли. Справді, це може бути дезінформація, але в будь-якому випадку ця інформація має бути взята до уваги. Я не маю жодного сумніву, що і в ГУР, і Міноборони її точно взяли до уваги. І також Коваленко наголосив на тому, що нових наступів немає, але Росармія задіює резерви та змінює тактику та проникає у прикордоння. Так само росіяни намагаються за будь-яку ціну прорватися у Дніпропетровську область. Нині вони знаходяться практично на адмінмежі. Відповідні коментарі від військового керівництва лунають. Поки що росіян в Дніпропетровській області немає, але в населених пунктах, які межують із нею, знаходяться безпосередньо на території Дніпропетровщини, то вже поблизу них ведуться бої. І також сьогодні, друзі, Лавров, очільник закордонного відомства Росії, відвідував Китай. Він зустрівся із очільником закордонного відомства Китаю, зі своїм колегою. Вони довго говорили про, як вони кажуть, українську кризу і обговорили перспективи врегулювання її. Більше інформації, звісно, немає, але враховуючи те, що Лавров в останні дні відвідував спочатку Північну Корею, робив заяви про те, що Україна повинна бути денацифікована, демілітаризована. Потім він відвідав Китай, враховуючи те, що Ван Ї на зустрічі із Кає Каллас у Європі минулого тижня заявив про те, що Китай не може допустити, щоб Росія програла у цій війні, то, звісно, вони говорили про те, як буде Китай і надалі підтримувати Росію у війні проти України. До того часу, допоки наші західні партнери не усвідомлять, що виключно практичні кроки з тиску на Китай можуть дати певний результат щодо послаблення можливості Росії воювати проти нас і, звісно, на Північну Корею, то поки що я результатів, на жаль, не бачу. Хоча, звісно, певні результати можуть бути. Буквально завтра генсек НАТО Марк Рютте летить до Вашингтону і там має зустрітися з очільником Пентагону Пітом Хегсетом і керівником Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Марком Рубіо. Говоритимуть вони, можливо, знову ж таки, про допомогу Україні. Враховуючи те, що західна преса активно пише про можливе виділення Україні майже 9 мільярдів доларів зі Сполучених Штатів Америки за рахунок президентської програми для допомоги Україні, яка була затверджена ще при Джозефу Байдену, та за рахунок російських заморожених активів, то я не виключаю, що це може бути предметом їхньої розмови. Про це, до речі, пише також і преса, і українська, і західна преса. Але, звісно, не єдиними переговорами у Вашингтоні можливий успіх на фронті для України. Важливим також є і рішення Європейського Союзу щодо 18-го санкційного пакету. На Європейський Союз звалилася ще одна неприємна для них новина. Дональд Трамп оголосив про введення мит проти усіх країн Європейського Союзу у розмірі 30%. Я вам говорив, що я сумніваюся, що вони будуть застосовані, тому що вже відповідні контрзаходи готує Європейський Союз. Про це пише також сьогодні західна преса. Але сьогодні посли Європейського Союзу зібралися на позачергове засідання у Брюсселі, щоб обговорити нові санкції ЄС проти Росії та 30% тарифи, які США збираються запровадити для європейського експорту. Щодо санкцій проти Росії, вони будуть говорити про те, як встановити автоматичне регулювання стелі ціни на російську нафту. Ну, до прикладу, якщо ціна на російську нафту зменшується, то і понижується стеля. Якщо ціна нафти Brent, до прикладу, збільшується, то відповідно і підвищується стеля на російську нафту Urals. Але я вважаю, це не зовсім правильно. Треба просто-напросто встановити їм нині ціну у $30 і, відверто кажучи, абсолютно не хвилюватися з цього приводу. Чи буде таке рішення, поки що немає перспектив, тому що Словаччина активно виступає проти, Угорщина також. Словаччина нібито вже просить компенсацію за можливе погодження на таке рішення. Компенсація, звісно, буде грошова або енергетична. І на завершення, друзі, вам повідомлення про те, що Служба безпеки України оперативно ліквідувала кілерів, які вбили полковника Служби безпеки в Києві. Про це заявив Малюк, про цей інцидент ви, певне, вже знаєте, читали і в мене в телеграм-каналі. Малюк сказав, що за результатами проведення негласних розшукових активно-розвідувальних заходів вороже лігво було виявлено. Під час затримання вони почали чинити опір, був вогневий контакт, тому негідники ліквідовані. Хочу, каже, нагадати, що єдина перспектива ворога на території України – це смерть.
Малюк стверджує, що кілери співпрацювали з ФСБ Росії. Пізніше Нацполіція повідомила про те, що полковника СБУ Івана Воронича вбили іноземці, і не росіяни, зокрема. Спільними зусиллями поліції Києва, СБУ та кримінальних аналітиків встановлено, що злочин скоїли громадяни іншої країни, які виконували завдання ФСБ. Вербують росіяни дуже багатьох іноземців для того, щоб вони вчиняли на території України різні диверсії. Тому, друзі, будьте дуже обережні. Дякую, що були зі мною. Долучайтеся до каналу, до збору для ЗСУ. Усі посилання, ще раз наголошую, в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною під час цього дуже короткого відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!